Сполучені Штати помітили значний прогрес Збройних сил України на Запорізькому напрямку за минулі сімдесят дві години. Про це журналістам заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Водночас колишні американські генерали вважають, що скептикам на Заході варто стримати свою критику контрнаступу, і Збройні сили України ще можуть здивувати. Більше про підтримку Сполученими Штатами наступальних дій України та інші теми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка зараз приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Привіт, Остапе.
Юлю, отже, якими саме оцінками воєнних дій поділилися сьогодні в адміністрації США? Що можеш нам розповісти?
Знаєш, Остапе, завжди в адміністрації Байдена в Білому домі намагаються не коментувати аж так багато українські контрнаступальні дії. І сьогодні Джон Кірбі, також представник Ради з нацбезпеки США, сказав, що він не хоче ані розкривати операційні деталі, ані звучати як диванний експерт. Але якщо кілька днів тому, коли у нього питали про українські контрнаступальні дії, він говорив лише про те, що українці продовжують здійснювати невеликий поступовий прогрес, то сьогодні він сказав, що дійсно Сполучені Штати бачать, що за минулі три доби українці здійснили значний прогрес. І значний прогрес, зокрема, на південному напрямку. Джон Кірбі сказав, що українці, як ніхто інший, розуміють, що далі чекають важкі бої, що росіяни також можуть перегрупуватися. Однак завдання Сполучених Штатів, як каже Джон Кірбі, це зробити так, щоб у українських збройних сил були всі необхідні спроможності для того, щоб продовжувати здійснювати і посилювати цей прогрес. Давай послухаємо його сьогоднішній аудіокоментар.
Uh, we have noted uh, over the last seventy-two hours or so some notable progress by Ukrainian armed forces on that southern, uh, in that southern line of advance coming out of the Zaporizhzhia area.
Протягом останніх приблизно сімдесяти двох годин ми помітили певний значний прогрес українських збройних сил на південній лінії фронту в районі Запоріжжя, і вони досягли певного успіху проти другої лінії російської оборони.
Uh, and they have uh, achieved some success against that second line of Russian defenses.
Але куди вони підуть далі і як вони скористаються цим успіхом, я залишу їм для обговорення.
Um, and, and now where they go from here and, and how they exploit that success, I'll leave to them to discuss.
Ми зосереджені на тому, щоб переконатися, що вони готові просуватися, що вони мають необхідні інструменти, методи, тренування і можливості для цього прогресу.
Uh, but we have uh, seen some notable progress. That that is not to say that uh, that they that, that they aren't mindful that they've still got some tough fighting ahead of them uh, as they try to push further south.
Так швидко, як вони вважають за потрібне. Є ймовірність, що росіяни відреагують на цей прогрес, тож ми повинні також спостерігати за цим і за тим, щоб Україна мала усе необхідне, аби не лише просуватися, але й мати засоби ефективно реагувати на будь-які контрнаступальні дії росіян проти неї.
Uh, they know that better than anybody. Um, and uh, and what we're focused on is making sure that they're prepared to keep that progress going, that they've got the tools and the, the techniques, they've got the, the training, they've got the capabilities uh, to continue that.
Власне, про те, щоб Україна мала все необхідне, Юлю, чи є якісь новини щодо обіцяних Америкою Україні танків «Абрамс» чи про навчання пілотів на еф шістнадцять у Сполучених Штатах, Юлю?
Так, Остапе, є новини. Зокрема, нашим колегам із видання «Політико» вдалося отримати ексклюзивну інформацію, ексклюзивне оновлення Від командування армії США у Європі. І, зокрема, речник цього командування повідомив про те, що зараз вже завершилося навчання двохсот українських військових, які проходили тренування на танка, на танках «Абрамс» у Німеччині. І, як повідомило джерело у Міністерстві оборони, варто очікувати, що до всередині вересня до України мають прибути перші десять танків «Абрамс» із тридцяти одного обіцяного. Також у Міністерстві оборони Сполучених Штатів повідомили, що працюють над тим, щоб надати всі танки, тридцять один танк «Абрамс» восени. І ми знаємо, зокрема, про те, що дійсно українці дуже очікували цих танків, вважають, що вони здійснять суттєвий або допоможуть здійснити суттєвий прогрес. Раніше топ-генерал Марк Мілі говорив про те, що саме танки, сучасні танки будуть тим підкріпленням, яке потрібно для того, щоб стати ключовим для українського успіху. Тому це новини, які обнадіюють. Також ми знаємо, що до еф шістнадцять це те, що вже певне тренування для українських пілотів і механіків триває у Європі, але, як говорили раніше у Пентагоні, Сполучені Штати теж розпочнуть свою частину тренування і очікується, що це має відбутися вже у жовтні.
Ще одна тема, за якою будемо стежити вже наступного тижня, це саміт групи двадцяти в Індії. Володимира Зеленського, ми знаємо, що на нього не запросили. Як це коментують у Білому домі?
Так, ти знаєш, Остап, це відчутна різниця, тому що минулого року, коли відбувався саміт групи двадцяти в Індонезії на Балі, запросили виступити президента Зеленського. Він не приїхав особисто, але він а, в, таки мав дуже потужне відеозвернення, в якому, зокрема, представив десять пунктів свого мирного плану або мирних пропозицій, на яких зараз, власне, базується дуже багато розмов про те, яким же має бути справедливий мир в Україні. Цього разу Україну не запросили, і сьогодні моя колега Петсі Відакусвара мала нагоду спілкуватися із Джоном Кірбі в ексклюзивному інтерв'ю. Він, зокрема, прокоментував і відповів на її питання, чи не розчарований президент Байден тим, що українського президента Індія не запросила.
Це вирішувати країні, яка головує у Великій Двадцятці. Президент Байден має дуже міцні відносини з президентом Зеленським. Президент Зеленський мав нагоду звернутися до країн НАТО не так давно у Вільнюсі. Він, безумовно, мав багато нагод поспілкуватися із іноземними лідерами віч-на-віч. Ми вважаємо, це важливо, аби люди залишалися зосередженими на підтримці України, наскільки це в їхніх силах. Але що стосується запрошення, вам варто звернутися до представників Індії щодо цього.
Попри це, Остапе, все одно буде дуже цікаво стежити за самітом групи двадцяти, тому що збирається дуже багато лідерів, і, зокрема, тема України, безумовно, буде обговорюватися.
Абсолютно, Юлю, дякую тобі за твою інформацію. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку із Білого дому.